Давайте подивимося, як причепити міксер до трактора. Розташуйте міксер-кормороздавач безпосередньо позаду трактора. Переконайтеся, що міксер встановлений за рівнем, щоб запобігти руху корму до нижчої точки міксера та його накопичуванню там. У рівно розташованому міксері кормороздавачі полегшується рух корму через змішувальну камеру, спрощується розрізання шнековими ножами текстурованого продукту і забезпечується краще змішування. Система зважування є важливою для правильного дозування. Стандартна система зважування поставляється разом з індикатором зважування Triotronic 2810V, який показує загальну вагу. Також доступні програмовані моделі з ширшим діапазоном опцій. Шнекові ножі потрібно зберігати у доброму стані. Гострі ножі забезпечують краще різання, краще перемішування і менше споживання енергії. Це подовжує строк служби міксера і дозволяє заощадити на паливі. Рекомендується регулярно перевіряти гостроту ножів. Ось порівняння нового шнекового ножа і зношеного шнекового ножа. Різальні кромки зношеного ножа явно затуплені. Цим ножем більше неможливо обробляти корм належним чином. Щоб отримати найкращу суміш, рекомендуємо регулярно перевіряти шнекові ножі. Синхронізація роботи шнеків також важлива для досягнення оптимального результату змішування. Шнеки слід розташовувати під кутом 60 градусів один відносно одного, щоб забезпечити належне змішування кормів. Положення ножів на шнеку також важливе для отримання добре змішаного раціону. Вимоги щодо розташування зібраних шнекових ножів залежать від раціону і моделі міксера TMR. За замовчуванням беремо низькотравний раціон. У цьому випадку короткі ножі встановлюють у наступні позиції 3, 4, 6, 7 і 8. Максимальна кількість ножів, які можна встановити на кожному шнекові, залежить від моделі машини. Використовуйте один або декілька довгих ножів. Якщо раціон складається з довгих компонентів, таких як трава з прес підбирача або круглі тюки, у цьому випадку завжди перевіряйте, щоб довгий ніж був встановлений безпосередньо позаду крила шнека. Ось це позиція 3, але вона також може бути позицією 4, залежно від типу змішувача. Довгі ножі ніколи не слід розташовувати безпосередньо над крилом шнека. Другий довгий ніж слід розташовувати прямо навпроти першого, як показано тут, у позиції 1. Третій довгий ніж може знадобитися для обробки дуже довгого корму. У цьому випадку довгі ножі слід рівномірно розподілити навколо шнека, наприклад, у позиціях 1, 3 і 5.
Пам'ятайте, що додаткові шнекові ножі впливатимуть на рівень споживання енергії трактора. Використання довгого ножа супроводжується споживанням потужності у середньому на 3-5 кінських сил більше, ніж використання короткого ножа. Для переробки довгого корму, такого як сіно або солома, ми рекомендуємо використовувати контрножі. Контрножі покращують експлуатаційні характеристики кормозмішувача. Пам'ятайте, що це правило дійсне лише для кормів з довгими компонентами. Використання контрножів для переробки короткого нарізаного корму може негативно вплинути на результат змішування. Під час завантаження завжди намагайтеся розташувати міксер-кормороздавач якомога ближче до силосної ями, щоб зменшити відстань проїзду від завантажувача і обмежити втрату корму через розсипання. Переконайтеся, що міксер-кормороздавач встановлений за рівнем. Втраті корму також можна запобігти шляхом правильної екстракції силосу. Використовуючи обладнання з різним ножем, ви не вплинете на структуру корму. Ви також залишите силосну траншею з чистою, закритою поверхнею. Це запобігає нагріванню силосу та зберігає якість корму. Вітер, дощ та сніг також матимуть менший вплив на якість силосу. Для належного результату змішування важливо завантажувати різні компоненти корму в певній послідовності. У цьому відео показаний вибірковий раціон, але загальне правило є наступним: від довгого та сухого до короткого та вологого. Отже, спочатку треба додавати солому та сіно, а потім траву, злаки, мінерали та білки. Наступними додають вологі субпродукти, такі як нерозчинений залишок від солоду або буряковий жом, потім кукурудзяний силос і нарешті воду або інші рідини. Потрібно спочатку завантажити компоненти, які потребують ретельнішого різання, наприклад, круглі або квадратні тюки. Твел. Слід завантажувати корм у центрі міксера кормороздавача між шнеками. Це гарантує швидке розподілення. Заздалегідь виконане попереднє змішування дозволяє зекономити час, покращити точність завантаження і більш рівномірно розподілити концентрати серед інших компонентів корму. Воду можна додавати для кращого зчеплення між сухими частинками і грубими інгредієнтами. Завдяки цьому корови не будуть відбирати окремі компоненти корму. Рекомендується використовувати форсункову стійку для рівномірного розподілу води в усьому раціоні. Міксер-кормороздавач може бути заповнений до 10 см або 4 дюймів нижче краю. Перевантаження міксера кормороздавача негативно впливає на час і якість змішування.
Належне дотримання вимог щодо потужності трактора і швидкості шнеків у міксера кормороздавача дозволить поліпшити результат змішування та заощадити на паливі. Для досягнення найкращого результату змішування швидкість у режимі відбору потужності повинна складати принаймні 400 обертів на хвилину для карданної передачі з 540 обертів на хвилину або 750 обертів на хвилину для карданних передач з 1000 обертів на хвилину. Для переробки та змішування силосу або інших грубих компонентів корму ми рекомендуємо використовувати високу швидкість шнека приблизно 31 оберт на хвилину, доки матеріал не буде розділений. Для змішування інших компонентів можна зменшити кількість обертів на шнеках до приблизно 23. При використанні коробки передач важливо виконувати завантажування на високій передачі, щоб швидкість роботи шнеків була достатньою для переробки корму. Корм легко розпадається за більш високої швидкості шнека. Якщо ваш трактор недостатньо потужний, щоб впоратися з завантаженням, під час цієї операції можна увімкнути нижчу передачу. Змінювати передачі можна тільки при вимкненому режимі відбору потужності. Автоматична коробка передач Shiftronic дає змогу змінювати передачі без відключення валу відбору потужності. Швидкість шнека автоматично регулюватиметься залежно від попередньо встановленої ваги завантаження. Після завантаження всіх компонентів важливо надати машині достатньо часу для змішування перед тим, як розпочати вивантаження. Остаточне змішування цього вибіркового раціону повинно тривати від принаймні 3 до щонайбільше 5 хвилин за швидкості шнека у 23 обертів на хвилину. У випадку з механічною коробкою передач необхідно понизити передачу, щоб полегшити запуск. Швидкість руху та висоту розвантажувальних клапанів необхідно ретельно контролювати, щоб забезпечити послідовне вивантаження. Намагайтеся не наїжджати на корм колесами трактора або міксера кормороздавача. Коли міксер-кормороздавач є на дві третини порожнім, рекомендуємо ввімкнути більш високу передачу і збільшити обороти двигуна до максимальної швидкості, щоб повністю звільнити змішувальну камеру міксера. Коробка передач Shiftronic дозволяє автоматично контролювати цей процес. Якість змішування вивантаженого корму можна перевірити за допомогою сепаратора частинок. У цьому вам зможе допомогти спеціаліст з годівлі. Якість змішування вивантаженого корму можна перевірити за допомогою сепаратора частинок. У цьому вам зможе допомогти спеціаліст з годівлі. Регулярно перевіряйте рівень масла в коробці передач. Замініть масло після перших 500 робочих годин, якщо використовуєте карданну передачу, яка працює на швидкості 540 обертів на хвилину, і після перших 200 годин, якщо використовуєте карданну передачу, яка працює на швидкості 1000 обертів на хвилину. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача. Під час обертання шнеків змастіть їх підшипники ковзання. 8 тактів зі шприця для змащування кожні 20 робочих годин.
Під час обертання шнеків змастіть їх підшипники ковзання. 8 тактів зі шприца для змащування кожні 20 робочих годин. Точність системи зважування необхідно регулярно перевіряти. Якщо вага на індикаторі відображається неточно, зверніться до місцевого дилера або дистриб'ютора. Точність системи зважування необхідно регулярно перевіряти. Якщо вага на індикаторі відображається неточно, зверніться до місцевого дилера або дистриб'ютора. Для плавного та рівномірного вивантаження механізм вивантаження повинен бути у хорошому стані. Рекомендується проводити регулярні перевірки. Кожні 2 тижні перевіряйте стрічку поперечного конвеєра на відсутність зсуву або накопичування корму під стрічкою. В інструкції користувача надані інструкції щодо необхідного натягу стрічки та очищення. Для отримання додаткової інформації щодо використання і технічного обслуговування вашого міксера-кормороздавача, будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача або зверніться до дилера компанії Trioliet. Як вже зрозуміло, ви можете істотно вплинути на якість змішування. За допомогою лише незначних коригувань можна досягти чудових результатів роботи вашого міксера-кормороздавача. Це підвищить ефективність вашого фермерського господарства і, звичайно, ви отримаєте реальне збільшення надоїв.